І долучаємо до нашого ефіру Наталію Гуменюк, керівницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Вітаємо вас в нашому ефірі.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава!
Пані Наталя, давайте поговоримо про те, як минула доба для півдня України. Як ми вже зазначили, росіяни атакували Одещину. Розкажіть, будь ласка, деталі того, що відбувалось цієї ночі на півдні України.
Так, на жаль, ворог тисне не тільки на прифронтових територіях, але і намагається завдавати ударів, які пошкодили б інфраструктуру, що забезпечує роботу всієї України, зокрема і навіть світового масштабу. Знов пріоритетна припортова інфраструктура, куди ворог намагався влучити, спрямував 9 шахедів в напрямку припортової інфраструктури Одеської області конкретно. Працювали системи протиповітряної оборони дуже ефективно і виснажливо, і всі 9, які були спрямовані, знищені. Всі шахеди знищені на Одещині. Один маневрував в напрямку Вінниччини і теж в нашій зоні відповідальності був знищений. Таким чином, в нашій звітності 10 шахедів за цю ніч. Але це не єдиний результат, оскільки ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу і нищимо потенціал ворога, яким він намагається тиснути з лівого берега на правий. Ми знищили 7 гармат крупнокаліберних, 7 одиниць автобронетанкової техніки, 1,5 десятки окупантів. Це тільки підтверджені результати вже нашої бойової роботи. Також за минулу добу ми знищили пункт управління безпілотними літальними апаратами на лівому березі, спостережний пункт і пункт польового боєпостачання. Саме через знищення пунктів боєпостачання у ворога відчувається нестача боєприпасів, і хоча вони намагаються інтенсивність обстрілів тримати на високому рівні, поки що це півсотні і більше, але насиченість цих обстрілів суттєво зменшується, хоча ворог намагається застосовувати дуже різні види озброєння, в тому числі комбінуючи і авіаційні нальоти, і артилерійські обстріли, і саме через це потерпають населені пункти прибережної території.
Пані Наталію, скажіть, будь ласка, от ви вже згадували про те, що ворог атакує, зокрема, Херсонщину, і чи не рекордне, як нам казав сьогодні вранці військовий експерт Коваленко, напевно, буде результат атак за жовтень саме керованими авіабомбами. Що вишуковує ворог в цих селищах на Херсонщині, куди він їх спрямовує?
Вони намагаються нищити абсолютно всю інфраструктуру для того, щоб не дати можливості силам оборони зосередитись, сконцентруватися, просунутись, забезпечити в тому числі і оборонні рубежі, тому що все це прибережні населені пункти, селища, села, які потерпають від таких ударів. І вже сьогодні від ранку знов зафіксовані авіанальоти, знов є влучання, руйнування цивільної інфраструктури. За попередніми даними, в Іванівці після нічного нальоту було виявлено двох загиблих під завалами будинку. Вони були звідти вилучені рятувальниками. І це, в принципі, наслідки такого кшталту кожного дня фіксуємо. Ніякої іншої цілі, як тільки руйнування регіону в цілому, ворог не переслідує.
От ми, готуючись до вашого включення, перед ефіром прочитали в деяких телеграм-каналах, що росіяни зранку вивели в море велику кількість кораблів, серед них кілька носіїв калібрів, і що існує велика загроза на обстрілів ракетних з території моря. Чи можете ви це підтвердити, що на сьогодні, на дану мить зосереджено ворогом в Чорному морі Азовському?
Так, за нашим офіційним зведенням, абсолютно правильно зафіксовано виведення двох фрегатів ракетоносіїв, це 16 ракет типу «Калібр», можуть бути готовими до застосування. Розгорнуто корабельне угруповання зараз до 8 одиниць, одна з них в Азовському морі, 7 продовжують чергування і патрулювання в Чорному морі, але в тому самому безпековому, умовно для себе районі, в якому вони тримаються останні практично декілька місяців. Те, що вивели на чергування надводні ракетоносії, може бути як бряцанням зброєю, оскільки ворог намагається всіма силами тиснути на цивільне судноплавство і загрожувати на всіх напрямках, так і дійсним підвищенням ракетної небезпеки, оскільки довготривалий час не було ракетних ударів з застосуванням морського базування ракет, і може бути застосована така зброя.
Тому уважно ставимося до будь-яких повітряних тривог, які можуть лунати. Пані Наталія, дуже дякуємо вам за інформацію. Наталія Гуменюк, речниця об'єднаного командування «Південь».